Доброго дня, любі малята! Ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Сьогодні до нас на заняття завітав ось такий їжачок-лісовичок. Давайте послухаємо про нього невеличку історію. Маленький їжачок-лісовичок жив на лісовій галявині. Одного теплого осіннього дня був у нього день народження. Вирішив їжачок запросити на святкування своїх друзів: мишку норушку, жабку скрикотушку, зайчика-стрибайчика і горобчика. Але друзі жили дуже далеко, аж у сусідньому лісі, тому довелося їм дзвонити. Мишка норушка зраділа запрошенню. Жабка-скрикотушка пообіцяла обов'язково бути. І зайчик-стрибайчик прийняв запрошення. А горобчик, як почув новину, аж підстрибнув від радості. Приготував їжачок і частування: водорослі для жабки, капусту для зайчика і моркву для зайчика, сир для мишки, а для горобчика колоски із зернятком. А поки їжачок готував смакоту, гості вирушили з дому. Але через велику відстань усі вони скористались транспортними засобами. Горобчик летів літаком. Зайчик-стрибайчик їхав машиною. Жабка-скрикотушка пливла човником. А мишка-норушка скористалася підземним метро. Так потихеньку, помаленьку усі гості доїхали до іменинника.
І разом тваринки чудово провели увесь день. Малята, а давайте згадаємо, яким транспортом користувалися друзі їжачка-лісовичка. Перший – горобчик. Правильно, горобчик прилетів літаком. Подумайте і скажіть, де літає літак? Правильно, літак летить високо над землею у повітрі. Отже, кажуть, що це повітряний вид транспорту. А який ще повітряний транспорт ви знаєте? Назовіть, будь ласка. Вірно, це гелікоптер, або ще кажуть гвинтокрил. А ще повітряна куля. Добре, а тепер згадаємо, який транспорт вибрав зайчик-стрибайчик. Правильно, зайчик скористався легковою машиною. Скажіть, а де саме може їхати машина? Правильно, машина може пересуватись по дорогам, які знаходяться на землі. Отже, це наземний вид транспорту. А який ще наземний транспорт ви можете згадати? Вірно, це вантажівка, а також мотоцикл, велосипед і автобус. Настала черга жабки-скрекотушки. Яким транспортом скористалася вона? Правильно, жабка пливла човником. А де саме плив човен? Правильно, човен плив по воді ріки. Отже, човен – це водний вид транспорту. Давайте подумаємо разом, який ще транспорт ми можемо назвати водним? Так, це вітрильник, корабель, підводний човен. І нарешті ми дійшли до дуже цікавого виду транспорту, яким скористалася мишка-норушка. Згадайте, як він називається? Правильно, це підземний вид транспорту метро. Сама назва цього транспорту підказує нам, де він рухається. Під землею. Любі малята, ми з вами перелічили дуже багато транспортних засобів, але насправді їх набагато більше. Тому пропоную вам разом з татом або разом з мамою подумати, згадати, які транспортні засоби ми не розглянули сьогодні на занятті, і визначити, до якого саме виду вони відносяться.
Їжачок-лісовичок та його друзі, а також я з вами прощаємося. Ви молодці! До нових зустрічей!